Всім привіт! З вами команда Автопарк UA. У нас нове надходження BMW 3 серії 316 в кузові E36. Автомобіль прибув з Німеччини 15 років тому. Перший власник, перша реєстрація. Автомобіль без ДТП, має деякі нюанси по кузову. По салону у нас текстиль. Автоматична коробка передач, 1,6 бензин і три режими їзди. Стоїть нештатна магнітола Піонер, кондиціонер та пічка і підігрів заднього скла. Класична приборна панель BMW. Автомобіль працює справно, нарікань з техніки по ньому немає. Стоїть зимова гума з файним протектором. Ось так виглядає задній ряд. По кузову, по аркам є місцями іржа. Ну і цінник за автомобіль відповідний. Придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Автопарк UA. Знаходимося ми за адресою вулиця Володимира Великого, 2. Звертайтеся.